Майже тисячу картин на п'ятнадцять мільйонів гривень викрали у київського художника. Щоб винести усе награбоване, злодіям довелося кілька разів повертатися за черговою партією. Чоловік переобладнав дачу на майстерню, там працював і тримав полотна.
Сергій усе життя займається мистецтвом. Написав більше тисячі картин, проте і подумати не міг, що роботи усього його життя зникнуть. Каже, крадії навіть не здогадувалися, яка справжня цінність поцуплених витворів мистецтва.
Совершенно бездарно, э, ничего в этом по сути не понимая, понимая, что за это им дадут каких-то э, денег, э, и э, очень жалко, что, собственно говоря, вещи, которые могли бы приносить людям радость, были превращены э, в непотреб.
Митець зберігав свої роботи і картини інших українських художників на дачі, яку перетворив у майстерню. Злодії декілька разів пролазили до оселі, доки не винесли майже усі полотна. Потім планували збути цінний товар у столиці. Саме при спробі продати крадені картини одному із столичних поціновувачів мистецтва правоохоронці і впіймали злодіїв. Ними виявилися троє мешканців Київської області. Затримані виправдовуються, мовляв, самі нічого не крали, а картини купили деінде, щоб перепродати.
Це мої картини, які я купував, збирав по селах. Ну, в різних старих людей, у кого там. Просто, щоб трохи підзаробити.
Зловмисники переховували картини у себе вдома та у власних гаражах і підвалах. У таких умовах витвори мистецтва зазнали серйозних пошкоджень. Сирість і недбале зберігання зіграли свою роль. Якби постраждалий звернувся із заявою про крадіжку раніше, можна було б врятувати майже усі полотна.
До нас звернувся з заявою громадянин, е, являється художником, колекціонером, е, який сказав, що на протязі з вересня місяця дві тисячі чотирнадцятого року по десяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нього е, на дачі Макарівського району, село Красна Гірка, було скоєно три чи чотири кражі.
Художник бідкається. Тепер полотна, які крадії ще не встигли продати, доведеться довго реставрувати.
То, в каком состоянии это потом было, когда увидели э, люди, э, по этим работам просто ходили ногами.
А поки експерти підраховують точну кількість та вартість украдених картин, затримані чекають на рішення суду. Зловмисникам загрожує до шести років за ґратами. Ярослав Марченко, Т В I.